Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Давайте розглянемо для початку таке питання. Постанова Кабінету міністрів України номер десять тридцять один від двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, яка дозволяє безперешкодно виїздити чоловікам включно до двадцяти двох років з України без будь-яких перешкод чи спеціальних якихось підстав. Дивимося. Найближчі півроку. Яка вірогідність, що ось ця постанова десять тридцять один, що дозволяє виїзд чоловіків до двадцяти двох років, найближчі півроку, яка вірогідність, що вона буде скасована? Сьогодні, нагадаю, дев'яте жовтня. Яка вірогідність, що в найближчі півроку буде скасована постанова десять тридцять один, що дозволяє виїзд двадцятидвохрічним? Яка вірогідність, що цю постанову скасують, відмінять та таке інше? Так, я можу сказати, що до цієї постанови можуть вноситись якісь зміни, що повністю її скасують – ні. Але будуть певні якісь зміни, і це безпосередньо буде пов'язано з війною, чи буде відмінятись воєнний стан і так далі. Тут можуть бути по цій постанові якісь певні уточнення, зміни до законодавства. Можливо, трішки буде збільшено термін, хто там може виїздити, наприклад, до двадцяти чотирьох років включно, або ж включаться до неї ті, хто навчаються додатково, тобто будуть якісь певні зміни. Але що цю постанову зовсім скасують і буде відмінена вона, то я сказала б, що ні. Єдине, що це загаданий період, близько шести місяців. Вона може бути скасована як варіант в кінці дві тисячі двадцять шостого року, плюс-мінус з літа по осінь або на початку зими дві тисячі двадцять шостого року. Тобто, якщо брати ось так, серпень, вересень дві тисячі двадцять шостого року, ця постанова може бути вже скасована і, можливо, це буде якось пов'язано з тим, що будуть якісь зміни до законодавства щодо воєнного стану. Тому побачимо, як буде. Поки що найближчі півроку, скоріше за все, ця постанова скасована не буде. Може до неї, до цієї постанови бути якісь зміни, що її прям зовсім скасують, скоріше за все, що ні. Але може бути Якась більш жорстка поправка щодо виїзду двадцятидвохрічних, або ж може бути додатково, ще необхідно буде якісь подавати документи для виїзду, крім тих, які подаються зараз. Давайте, якщо тут вже так випала карта війни, давайте подивимось, яка вірогідність, що найближчі півроку скасують воєнний стан в Україні. Яка вірогідність, нагадаю, сьогодні дев'яте жовтня, яка вірогідність, що в найближчі шість місяців скасують воєнний стан в Україні? Яка вірогідність скасування воєнного стану в Україні в найближчі шість місяців? Скоріше за все, в найближчі шість місяців ще не буде скасовано воєнний стан, ще будуть якісь воєнні загрози, тобто це орієнтовно, якщо шість місяців, то до березня дві тисячі двадцять шостого року чи буде скасований воєнний стан, <coughs> скоріше за все, що ще ні, тому що ще будуть і обстріли, і воєнні загрози, і ось так просто виїздити за кордон, всі, хто куди хоче, будь-якого віку, будь-які чоловіки, то ні. Все-таки це буде обмежуватися. І будуть, на жаль, скоріше за все, ще більш якісь обмеження вводитись, додаткові в цей час. Про скасування воєнного стану тут, скоріше за все, ще не йде мова в найближчі шість місяців. Поки тут не видно, на жаль, скасування воєнного стану. Карта війни. Давайте подивимося тоді найближчі шість місяців, чи буде можливість виїздити чоловікам безперешкодно всім, хто хоче, до двадцяти п'яти років. Чи будуть такі зміни, що найближчі півроку тим, кому до двадцяти п'яти років, приймуть якийсь закон, щоб вони могли виїздити? Чи приймуть якусь постанову, закон, щоб ті, хто до двадцяти п'яти років, могли безперешкодно виїздити найближчі півроку? Буде вирішуватися це питання. Скоріше за все, будуть і надалі випускати ті, хто навчається за кордоном або має якісь підстави для виїзду за кордон. Також тут Може бути якийсь фінансовий аспект, але це говорити не будемо. Якщо ось тут так взяти, то постійно буде ось в інформаційному полі те, що треба взагалі всіх випускати за кордон. Очевидно, всіх за кордон випускати не будуть, але хоча б до двадцяти п'яти років ті, хто навчаються, очевидно, їх будуть випускати, але їх і зараз випускають. Тому я схиляюсь до того, що скоріше за все, що тільки тих, хто навчається, або ті, хто їдуть на якісь там воєнні навчання, на якусь перекваліфікацію. Але от що зовсім всі, хто захотів, поїхав двадцять п'ять років, то скоріше за все, що ні. Але будуть такі розмови, що треба приймати такий закон, щоб і вони могли виїздити, і щоб всі могли виїздити. Але тут, знаєте, так, вилами по воді писано, скоріше за все, що ні, а візи і нині там. Тому щодо виїзду саме ось вже двадцятип'ятирічних, тут дуже велике питання, скоріше за все, що це буде блокуватися прийняття цього закону, постанови. Хоча розмови про те, що це питання треба вирішувати, звісно, очевидно, будуть іти. І чим ближче до виборів, тим ближче буде це розглядатися. Але якщо брати півроку, то скоріше за все ні.